В Дніпровському державному технічному університеті велика увага приділяється забезпеченню якості освіти, а також академічній доброчесності. Вони реалізуються через нормативні документи, які розташовані на сайті Д Д Т У, Д С Т У D P U A, а саме положення про академічну доброчесність та про систему запобігання та виявлення академічного плагіату в Д Д Т У. Натискаючи активні посилання, можна ознайомитися зі змістом даних положень. Для перевірки наукових та навчально-методичних робіт, а також кваліфікаційних робіт в Д Д Т У використовується програма Strike Plagiarism у відповідності до договору між Д Д Т У та товариством «Плагіат», який викладений на сайті Д Д Т У в розділі академічної доброчесності. Між Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти та компанією «Плагіат П Л» заключено меморандум про співробітництво, представлений в тому ж розділі на сайті. Виконані роботи подаються на перевірку плагіату у визначені терміни. На кожній кафедрі є відповідальна особа за перевірку робіт на плагіат. При перевірці визначається ступінь запозичень за допомогою коефіцієнта подібності К П один та інших. Якщо в роботі виявлено великий відсоток плагіату, то вона повертається на доопрацювання. Тим самим реалізується принцип не покарати автора або авторів, а вказати на недоліки у викладенні текстів та дозволити їм висловити свої думки найбільш коректно.